Вітаю кожного глядача. Мене звати Марго Сулиць. В ефірі телеканалу Н один. Добрі новини. Підсумки тижня. Світ. Вперше за двадцять чотири роки до Вашингтону прибули панди-дипломати з Китаю. Що ж це означає? Майже рік зоопарк у Вашингтоні залишався без панд, однак тепер Китай погодився надіслати до США своїх панд-дипломатів. Цей крок стане приємною подією у доволі напружених стосунках двох країн. Вантажний літак FedEx з символічною назвою «Панда Експрес» привіз до Вашингтону двох трирічних панд. Вперше за двадцять чотири роки США отримують панд від Пекіну. Їх звати Бао Лі та Цин Бао, їм по три роки. Цінний вантаж під належною охороною доставили до Смітсонівського національного зоопарку, де вони залишаються на правах оренди на десять років із щорічною оплатою в один мільйон доларів на підтримку зусиль по збереженню природи в Китаї. Попередня пара панд Смітсонівського інституту повернулася до Китаю зі своїм дитинчам у листопаді минулого року, коли закінчився термін їхньої оренди. Їх слізно проводжали, а зоопарк залишився без панд на одинадцять місяців. Відновлення пандодипломатії – це позитивне явище в напружених стосунках США та Китаю. У Каїрі відкрили музей, де зберігається понад сто тисяч експонатів, включаючи скарби Тутанхамона. Після двадцяти років будівництва у Каїрі відкрили великий єгипетський музей з великою колекцією давньоєгипетських експонатів, включно зі скарбами Тутанхамона. Проте у музей не пускатимуть всіх охочих. Щодня музей пускатиме лише чотири тисячі відвідувачів. Це потрібно для підготовки музею до повноцінного відкриття. Робота у тестовому режимі допоможе виявити, які частини музею можуть стати переповненими. Всього в музеї є дванадцять залів, усі їх класифікували за династіями та історичним порядком. І в кожному буде представлено щонайменше п'ятнадцять тисяч артефактів. Усі зали оснащені передовими технологіями та містять мультимедійні презентації, щоб пояснити життя стародавніх єгиптян, у тому числі і фараонів. У церкві у Франції знайшли втрачений шедевр епохи Боттічеллі. У церкві Святого Фелікса у Франції з дев'ятнадцятого століття висіла картина, яка виявилася давно втраченим шедевром епохи Боттічеллі. Через десять років після виявлення картини у церкві Святого Фелікса у долині Луари експерти підтвердили її приналежність до епохи Відродження.
Дослідження довели, що це копія шедевра Сандро Боттічеллі, створена в його майстерні на початку шістнадцятого століття. Картина була вперше помічена у дві тисячі десятому році куратором Національного музею епохи Відродження Матео Джаназелі, який звернув увагу на її схожість із роботами знаменитого флорентійського художника. Він припустив, що картина може бути пов'язана з майстернею Боттічеллі, особливо через схожість з його шедевром «Діва Марія», Немовля Христос і Святий Іоанн Хреститель, написаним між тисяча чотириста дев'яностим і тисяча чотириста дев'яносто п'ятим роками. Проте тести Центру досліджень та реставрації музеїв Франції показали, що вона була створена близько тисяча п'ятсот десятого року і невдовзі після оригіналу Боттічеллі. Експерти вважають, що картина була виконана в студії Боттічеллі і, можливо, сам майстер брав участь у створенні ключових деталей. Особливу увагу приділено особі Діви Марії, написаній з більшою точністю, ніж інші постаті. Ознаки використання технічної яєчної темпори та олійної фарби підтверджують її походження. Вартість знахідки поки невідома, але іншу роботу зі студії Боттічеллі нещодавно оцінили до п'яти мільйонів євро. Це значна сума, але вона все ж таки значно менша, ніж можна було б очікувати за оригінал Боттічеллі. Одну з картин майстра було продано за вісімдесят чотири мільйони євро у дві тисячі двадцять першому році. Туреччина обклала Росію додатковими митами на сталь. Туреччина вирішила боляче вдарити по імпортерам сталі з Росії, а також її вічним союзникам Китаю та Індії підвищити мито. Про це пише Анадолу Аджензі. Анкара ввела антидемпінгові мита на імпорт гарячекатаної плоскої сталі від найбільших виробників Росії, Китаю, Індії та Японії. Міністерство торгівлі Туреччини повідомило, що провело аналіз відповідних угод і дійшло висновку, що ціноутворення негативно впливає на інтереси місцевої промисловості та виробників. Заходи, введені міністерством, торкаються майже всієї номенклатури гарячекатаної плоскої сталі. Щодо Росії, додаткові тарифи застосовуватимуться до імпорту сталі Магнітогорського металургійного комбінату шість цілих один відсоток від митної вартості, Новолипецької сталі шість цілих один відсоток та інших виробників, зокрема Сєвєрсталі дев'ять відсотків. Будівництво метро. Новий етап розвитку транспорту у Бразилії. Компанія Metro бі ейч розпочала будівництво другої лінії метро у Бело-Оризонті. Нова лінія буде десять і п'ять кілометрів завдовжки і включатиме сім станцій. Про це інформує портал новин про залізничний транспорт Railway Supply.
Одна зі станцій буде пов'язана з першою лінією метро, що функціонує з тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року. Щоденно перша лінія перевозить близько ста тисяч пасажирів, що підтверджує її важливість для міського транспорту. Будівництво метро другої лінії планують завершити у дві тисячі двадцять дев'ятому році, що значно покращить транспортну доступність. У Фінляндії проведуть найбільші в історії НАТО артилерійські навчання. Зазначається, що у навчаннях на артилерійському полігоні Рова-Ярві у Лапландії, які проходитимуть з четвертого по двадцять восьме листопада, візьмуть участь до трьох тисяч шестисот солдатів, зокрема близько тисячі двохсот п'ятдесяти міжнародні війська. До маневрів будуть залучені військовослужбовці сухопутних військ, військово-повітряних сил, прикордонної служби та інші. До Фінляндії прибудуть вояки із С Ш А, Великої Британії, Швеції, Естонії, Данії, Чехії та інших країн. Lightning Strike двадцять чотири є основною частиною очолюваних С Ш А навчань Dynamic Front двадцять п'ять, які проходитимуть також в Естонії, Данії, Румунії та Польщі за участю загалом майже п'яти тисяч солдатів з двадцяти восьми країн. У Китаї побудували найбільшу у світі наземну вітрову турбіну на п'ятнадцять мегаватт. Китайська компанія Sany Renewable Energy встановила найбільшу наземну вітрову турбіну потужністю п'ятнадцять мегаватт у провінції Цзілінь. Здатну забезпечити електроенергію до ста шістдесяти тисяч домогосподарств на рік. Турбіна обладнана лопатями завдовжки сто тридцять один метр та діаметром ротора двісті сімдесят метрів, що дозволяє охоплювати площу у п'ятдесят сім тисяч двісті п'ятдесят шість квадратних метрів, еквівалентну одинадцяти американським футбольним полям. Ця установка перевершила попередній рекорд турбіни Goldwind, чий ротор діаметром двісті сорок метрів забезпечував потужність дванадцять мегаватт. Розробка лопатей з особливою увагою до міцності та стабільності також передбачала можливість їхньої переробки після закінчення терміну експлуатації. Основною технічною особливістю є система підтримки головного вала з подвійним конічним роликовим підшипником, що забезпечує високу стабільність роботи та тривалий термін служби вітрової установки двадцять п'ять-тридцять років. У той час, як наземна турбіна від Сані є рекордною серед наземних установок, найбільшими ж залишаються морські турбіни, такі як двадцятимегаваттна установка від Mingyang Smart Energy, яка може бути оснащена більшими вежами та лопатями завдяки стабільним морським вітрам.
Британка стала наймолодшою жінкою, яка підкорила всі найвищі вершини світу. Британка Андріана Браунлі у двадцять три роки стала наймолодшою жінкою, яка підкорила всі чотирнадцять вершин світу заввишки понад вісім тисяч метрів. На це їй знадобилося три роки. Андріана Браунлі піднялася на гору Шишапангма в Тибеті, висота якої становить вісім тисяч двадцять сім метрів, підкоривши останню вершину заввишки понад вісім тисяч метрів. Першою ж вершиною відповідної висоти, яку підкорила Андріана, був Еверест. Його висота вісім тисяч вісімсот сорок вісім метрів. Так, за три роки дівчина підкорила чотирнадцять найвищих вершин світу: Еверест, К два, Канченджанга, Лходзе, Макалу, Чо-Ойю, Дхаулагірі один, Манаслу, Нанга-Парбат, Аннапурна один, Гашербрум один, Брод-Пік, Гашербрум два та Шишапангма. За словами альпіністки, заради цієї мети вона покинула університет і пожертвувала дружбою, але вважає, що воно було того варте. Дівчина каже, що хоче в майбутньому тренувати інших альпіністів. Вчені показали перший фрагмент найбільшої три де-карти Всесвіту. Європейське космічне агентство оприлюднило нові зображення з місії Евклід, які нанесуть на найбільшу три де-мапу космосу. Отримана мозаїка з двохсот восьми гігапікселів – це тільки один відсоток від три де-мапи космосу, яку космічне агентство створюватиме протягом шести років, пише НАСА. Нові зображення показали на Міжнародному астронавтичному конгресі в Мілані п'ятнадцятого жовтня. Мозаїка складається з двохсот шістдесяти спостережень у видимому та інфрачервоному світлі, зроблених у період з двадцять п'ятого березня по восьме квітня дві тисячі двадцять четвертого року. Це перший фрагмент найбільшої з будь-коли створених три де-карт Всесвіту. Раніше вчені не отримували зображення такої великої ділянки неба з високою роздільною здатністю, каже професор Мет Пейдж з лабораторії космічних наук Мулларда в Університетському коледжі Лондона. Загалом НАСА планує нанести на мапу чотирнадцять мільйонів галактик, розташованих на відстані до десяти мільярдів світлових років. За тиждень мемуари Бориса Джонсона стали бестселером у Великій Британії. Книга «Unleashed. Розв'язаний або ж вивільнений» авторства колишнього прем'єр-міністра Великобританії Бориса Джонсона розійшлися накладом сорок дві тисячі п'ятсот двадцять вісім примірників після початку продажів десятого жовтня. Про це ж повідомило видання The Guardian. Мемуари охоплюють періоди на посадах мера Лондона, міністра закордонних справ і прем'єр-міністра Джонсона. Також у тексті розповідається про ковід, Брексит і вибори дві тисячі дев'ятнадцятого року, а також інші важливі для Британії політичні події.
Борису Джонсону вдалося обійти декого з британських посадовців у продажах власних книжок, особливо серед міністрів. Видання колишнього прем'єр-міністра Девіда Кемерона «Для довідки» у дві тисячі дев'ятнадцятому році продали накладом у двадцять сім тисяч примірників. На початку дві тисячі двадцять четвертого року книгу «десять років на порятунок Заходу» Ліз Трасс, що пробула на посаді прем'єрки лише місяць, за перший тиждень продали у кількості два і два тисячі примірників. Нагадуємо те, що мене звати Марго Асавулець, в ефірі телеканалу Н один. Добрі новини, підсумки тижня, світ. Приємного перегляду.